В'ячеслав Криловський – це раніше був е, директором е, Інституту судових експертиз, Вінницька філія, а потім він чомусь так, ну, пішов у заступники директора Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. А потім трапилася подія, про яку багато людей знають. Це, на жаль, за його вказівкою, роботою у вихідний день загинуло чотири експерта під час того, як вони в суботу на задньому дворі, порушуючи всі норми Трудового кодексу, охорони праці, розпилювали бойову частину пристрою. І відбувся вибух, і загинуло чотири експерти. І де це кримінальне провадження, де Сергій Григорович Кримчук, де його відповідальність, де взагалі якісь справи? І ви будете щось мені розказувати, як треба себе вести, що правильно, що неправильно. Ви не маєте жодного права, ніхто з вас не має жодного права мені щось вказувати. Все, що ви робите, це суто ваша заздрість, якою ви захлебнетесь. І плюс я ще додам водички юридичної вам, щоб ви запили цю заздрість. Ну і крім того, що Бог вам дасть ще відповідальність перед Богом, ще у нас ми живемо в правовій країні, тому у вас ще буде кримінальна відповідальність. Я вас не відпущу, ви усі сядете за грати. Ну, за рішенням суду, відповідно, все, але я прикладу максимум зусиль. Якщо ви думаєте, що я жартую, то ви дуже сильно помиляєтесь. Перехід на особисті речі і перехід на погрози сім'ї – це було занадто. Так ось, він керівником лабораторії, відповідно, його куми, вони почали... А, він влаштував свого кума у внутрішню безпеку в Києві, да. І тут таке питання, а яким чином внутрішня безпека і тут я? Все дуже просто, все логічно, все підв'язується, але це, це все на поверхні. І ми доти є рабами, доки дозволяємо бути рабами. А саме просте, що треба зробити, це прислухатись до себе, це почути себе, зрозуміти, що ти дійсно хочеш робити в цьому світі. Якщо ти маєш кваліфікацію або не маєш навчитися, отримати досвід і, відповідно, використати свої ресурси людяні, свої ресурси наукові на те, щоб творити щось добре. Ми, насправді, Україна дуже крута країна, і тут дуже багато фахівців. Но давайте хоч не будемо поплюжити наших воїнів за те, що вони стоять. Давайте хоч своїми силами, своїм прикладом покажемо, що ми за, що ми готові щось змінювати в цій країні, що ми піднімемо свої дупи з крісел, які комфортних крісел, і будемо щось робити. Це ж дуже просто. Але навіщо, да, це краще бути в зоні, не виходити з зони комфорту, так бути в такій собі прокрастинації. І отримувати кошти, і потім такі, о, пенсія, супер. А тепер на рибалку поїду, там, гриби позбираю, і все. І розповідати на п'янках і